Вітаю! Ви на телеканалі ВІККА, з вами Анастасія Романча. І далі коротко про погоду. 1 березня в області очікується переважно ясна погода. У Черкасах буде плюс 1 градус в день, вночі стовпчики термометру опустяться до мінус 7. В Умані та Звенигородці протягом усього дня сонячно. Температура вдень 3 градуси тепла, вночі ж температура опуститься до мінус 6. В Каневі та Золотоноші переважно хмарна погода. Тут синоптики прогнозують плюс 1 градус вдень, вночі мінус 7. У Смілі та Чигирині хмарно, вдень 0 градусів, вночі ж 8 градусів морозу. Я вам бажаю прекрасного настрою, бережіть себе. Побачимось на телеканалі ВІККА.